Skoda Fabia заїхала до нас, 12 рік випуску, автомобіль темно-сірому кольорі, дуже красивий колір, має гарна комплектація. І тут вже ми знайдемо незвичну для нас комплектацію у вигляді електрорегулювань дзеркал з підігрівом і задні парктроніки. Скажіть, зазвичай в Фабіях такого не знайдеш. Рік 12, свіженька, машина свіжо привезена в Україну, гарна оптика, лінзи, передні та задні протитуманні фари. Машина повністю обслужена, мотор обслужений, цепок замінені, масла фільтра замінені. Все обслужено. Легкосплавні диски оригінальні встановлені. Це у нас розмір 15, 20 рік зимової гуми, гарний протектор. Це у нас кузов універсал, славиться Skoda Fabia великим універсалом. І шильдик TSI. Їде вона дуже бадьоро. На бампері у нас встановлені парктроніки. Давайте заглянемо в багажник. В салоні автомобіля чистесенько, все охайно, все красиво. Шторка прикольна. На Шкодах вообще шторка заслуговує віддільного внимання, того що працює бездоганно. Плюс тут у нас така, не знаю, як назвати, коротше, окреме місце для речей, щоб не катались. Там у нас запасочка є. Не буду відкривати, бо це знову треба знімати. Я вже третій раз знімаю. Запаска там є, повірте, ті, хто не вірить, приходьте, перевіряйте, чи вона там насправді, чи нема. По салону текстиль, гарне все, приємний на дотик. В більшості випадків, що ззаді в фабіях рідко катаються. Потім резинові килимки такі цікаві є. Пластик на дверних картах. Маємо можливість регулювати по висоті сидіння водія. Два передні електросклопідіймачі. Оце якраз про що я казав на початку відео. Маємо електрорегулювання вже дзеркал з підігрівом, а зазвичай тут такі рукоятки, за допомогою яких і регулюються дзеркала. Кермо пластикове, кнопочок на ньому не знайдемо. 173 тисячі кілометрів пробігу, пробіг оригінальний. Що ми ще? Маємо круїз, ось він виглядає. П'ятиступка механіка, штатна магнітола, кондиціонер, потім аербеги у нас повключені, подушечки всі на місці, дві ніші такі. Знайшов я по документації, автомобіль має рідний пробіг і підтверджує оцей документ. Автомобіль з Німеччини. І в 2021 році бачимо пробіг 159 тисяч кілометрів. Зараз 173, 24 рік, то все, в принципі, сходиться. Зараз покажу моторний отсек. Хочу сказати, що 1.2 TSI – це мотори з чотирма циліндрами. Вони більш ресурсні, більш надійні, а за допомогою турбіни цей мотор дає можливість видавати більше кінських сил і крутячого моменту більше, тому що рухатись ви будете набагато яскравіше, емоції цей автомобіль подарує більше, ніж звичайний атмосферний мотор 1.2 або навіть 1.4. Друзі, я запрошую вас на майданчик, машинка дійсно гарна, це 12 рік уже, цікавий колір, диски, резина гарна, противотуманочки, все як положено. Тож завітайте до нас, щоб обрати свою Шкоду Фабію.